Стрітення або зимобор святкують 15 лютого. Свято має кілька значень щодо походження, які досі конкурують між собою. Церква відзначає Стрітення у пам'ять про те, як Діва Марія принесла до Єрусалимського храму Ісуса на 40-й день після його народження. А в народній свідомості Стрітення досі пов'язують з приходом весни.
То є зустріч Старого Завіту з Новим Завітом в образі Месії Ісуса Христа і Симеона, праведного Симеона і Анни, які якраз і символізують цей очікуваний нарід ізраїльський, який очікує Месію. І якраз зустріч у Єрусалимському храмі.
На Стрітення прийнято освячувати свічки. За народним повір'ям вони захищають оселю під час природних катаклізмів, у тому числі й від грому. Саме тому це свято має ще й назву Громиця. Церква подібні звичаї ставить під сумнів, адже свічка у першу чергу символізує духовне світло, а всі інші тлумачення – залишки язичницьких традицій.
Свічки освячуються для того, аби людина потім могла вдома під час молитви запалювати цю свічку і якраз і під час цього молитися. Тобто, щоб ця свічка була символом Христа, тобто присутності Бога під час молитви, якраз цієї людини, яка молиться. Але коли ми беремо вже до уваги то, щоб там запалити свічку, як певний якийсь певний магічний елемент або якась інша така річ, яка може часом, що є не є спільним взагалі з християнством, отож тоді вже є ця певна небезпека переходу вже до поганства.
На 15 лютого припадає і зустріч весни з зимою. За народними прикметами саме в цей день можна визначити, коли чекати тепло. Утім, сучасний клімат зазнає постійних змін. Тож наскільки ранньою цього року буде весна, визначити доволі складно, навіть на Стрітення.
Работают только краткосрочные такие приметы. Там перед грозой кто-то летает высоко, кто-то низко, листва закрывается, открывается на цветках и так далее. Вот это работает, это чисто физические процессы. А вот такие долгосрочные, они ведь строятся на чем? На вековом опыте или там на длительном опыте и на повторяемости, в общем-то, одних и тех же процессов. Сейчас, к сожалению, у нас повторяемость эта нарушена, особенно в последние 10-15 лет.
У будь-якому випадку весна не за горами, адже, як показує багаторічний досвід, тепло на Закарпаття приходить значно швидше, ніж у всі інші регіони України.